Вулиця, що виникла як центральна магістраль Солом'янки у 80-х роках XIX століття, декілька разів змінювала свою назву. Зараз вона носить ім'я Василя Липківського, церковного реформатора, першого митрополита Української автокефальної православної церкви, людини великої душі і самовідданого служіння на ниві духовного відродження українського народу, блискучого майстра проповідницького мистецтва. Він народився 20 березня 1864 року в селі Попудні, Черкаська область, у родині сільського священника. Початкову освіту Василь Липківський здобув у Уманській бурсі, потім навчався у Київській духовній семінарії, після закінчення якої його, як найкращого учня, було направлено до Київської духовної академії, яку він закінчив у 1889 році з ученим ступенем кандидата богослов'я. У 1890-му у віці 25 років Василя Липківського призначено законовчителем Черкаської гімназії, а через рік висвячено на священника. У 1892 році отця Василя призначили настоятелем собору у місті Липовці Київської губернії і повітовим інспектором церковно-парафіяльних шкіл Липовецького повіту. У 1903-му він отримав сан протоієрея. Того ж року шкільна рада при священному синоді призначила молодого богослова на посаду директора Київської церковної вчительської школи. Вже в молоді роки Липківський розумів несумісність таких понять, як українські православні з одного боку і російська церква з іншого. Він розцінював російську православну церкву як один із інструментів у руках вищих чиновників Російської імперії, завданням якого було виховувати лояльне ставлення народів імперії і українців, зокрема, до митрополії. Також отець Липківський виступав проти безправності церковних громад та свавілля вищого духовництва та монастирів. Критично ставився майбутній митрополит і до церковнослов'янської мови богослужіння на теренах України, тож у 1905 році його усунули з викладацької роботи за звинуваченням у ліберальних поглядах та українофільстві і призначили настоятелем Свято-Покровської церкви та Солом'янської парафії у тодішньому передмісті Києва. З початком демократичної революції 1905-1907 років отець Василь активно включається в український культурно-релігійний рух. У 1905-му його обирають головою з'їзду духовенства Київщини, який своїм рішенням ухвалив запровадити українську мову в церковне богослужіння і викладання у духовних школах. Але із закінченням революції настав період реакції офіційної влади, тож до 1917 року Липківський жив під постійним наглядом поліції, займаючись здебільшого парафіяльною роботою, а також викладанням у кількох школах.
5 травня 1920 року Всеукраїнська православна церковна рада проголосила Православну церкву України автокефальною. Зусиллями Липківського і його однодумців 14 жовтня 1921 року на свято Покрови у Софії Київській було скликано перший Всеукраїнський церковний собор, який підтвердив постанову Центральної Ради про автокефалію Української православної церкви. Проте вийшло так, що жоден єпископ не захотів взяти участь у соборі українських православних. Це означало, згідно з канонами церкви, що собор не мав права обирати предстоятеля церкви, митрополита та в результаті покладати єпископів. Чи не найважливішу роль тут зіграв протоієрей Василь Липківський, що виступив із першою доповіддю, в якій обґрунтував канонічність собору. Цілком закономірно, що 21 жовтня протоієрей отець Василь Липківський таємним голосуванням майже одноголосно був обраний на посаду єпископа митрополита. Важливим було і ставлення церкви до радянської влади. Визначальною виявилася позиція митрополита про повну аполітичність церкви, про її відокремлення від держави. Він вважав, що попри те, що у всьому світові у відносинах церкви і держави панує принцип союзу, тобто політичність церкви і церковність політики, цей шлях є згубним для церкви та руйнує її. Таким чином, він наголошував на тому, що церква має рішуче відокремитися від держави, бути максимально аполітичною, бути царством не від світу цього. За вкрай короткі, за історичними вимірами 6 років, митрополитом та його сподвижниками було виконано непідйомну організаційну роботу по налагодженню церковного життя, створенню і встановленню численних парафій, сам митрополит відвідав більше 500, організації богословських курсів, які готували священників, перекладу українською богослужбових книг, участі у релігійних диспутах, виданню власного часопису «Церква і життя». І все це за умов постійного жорстокого утиску з боку радянської влади, таємного та показового нагляду, підписок про невиїзд з Києва, арештів, накладання незаконних великих податків на церкви, брутального цькування у пресі. У жовтні 1927 року за прямою вказівкою Генпрокуратури України, яка розробила свою методологію знищення Української автокефальної православної церкви, з Липківського було знято тягар митрополичного служіння. Відсторонений від церковних справ, висланий за околицю місця, Липківський останні 10 років не жив, а з болем спостерігав, як нищать його дітище – Українську автокефальну православну церкву. Процес нищення церкви було завершено у 1930 році. 29-30 січня на швидкоруч зібрані єпископи та близько 40 священників оголосили себе надзвичайним собором, де під тиском влади прийняли ухвалу про розпуск автокефальної церкви.
22 жовтня 1937 року 73-літнього отця Василя Липківського в черговий раз заарештували, а 27 листопада розстріляли. Точне місце поховання невідоме. На Лук'янівському цвинтарі в Києві встановлено символічний пам'ятний хрест. За радянських часів ім'я митрополита Василя Липківського було піддано забуттю. Тим не менш, пам'ять про життя та діяння митрополита зберігала українська діаспора США та Канади. На кошти та добровільні пожертви українців Америки у жовтні 1983 року у містечку Саутбаунд-Брук на території Українського православного центру святого Андрія Первозванного митрополитові Василю Липківському було встановлено величний пам'ятник. У 2000 році у Тернополі біля церкви Різдва Христового коштом релігійної громади УПЦ було встановлено перший пам'ятник Василю Липківському на Україні. А в 2019 року біля Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського, де 2 роки викладав майбутній патріарх, митрополит Київський і всієї України Єпіфаній освятив пам'ятник своєму попереднику, якого сучасники називали апостолом українського релігійного національного відродження. Літературну творчість митрополита можна умовно поділити на три періоди за часом. До першого періоду можна віднести доробок отця Василя у його молоді роки, коли він, будучи священником, окрім духовної роботи, активно займався публіцистикою та був постійним дописувачем київських журналів «Київські єпархіальні відомості» та «Київська старина». Другий період творчості Василя Липківського охоплює роки активної боротьби за українську автокефалію та час, коли митрополит Василь стояв на чолі Української автокефальної православної церкви. У цей період архієрей активно займається перекладом на українську мову богослужбової літератури, а також богословських та літургійних текстів. Зокрема, митрополит перекладає українською мовою літургію Іоанна Златоуста, молитовник, часословець. Третій період творчості священнослужителя торкається останніх 10 років його життя, які виявилися найтрагічнішими, але у той самий час і найпліднішими з точки зору літературної роботи. Саме у ці роки отець Василь Липківський писав свою історію української церкви, уклав двотомник «Наука самоосвіти українського духовництва», написав підручники на Старий Новий Завіт, 32 розмови з історії Всесвітньої церкви, уклав кілька збірок власних проповідей, зокрема збірку «Проповіді на неділі свята. Слово Христове до українського народу», що містить 194 проповіді. Також у цей час отець Василь вів активне листування з українськими церковними діячами за кордоном, продовжував роботу з перекладу релігійної літератури. Більшу частину доробки Василя Липківського було видано друком після війни зусиллями української діаспори на Заході. Звідти, вже після проголошення незалежності у 1991 році твори митрополита повернулися в Україну і нині вивчаються у духовних навчальних закладах Української православної церкви.